Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як ти пізнаєш навколишній світ». Розглянь малюнок. Що це? Яблучка. А чим відрізняються яблучка? Кольором. Одне яблучко червоне, друге яблучко зелене. А ще чим відрізняються? Розміром. Червоне яблучко велике, а зелене яблучко маленьке. А ще чимось відрізняються яблучка? Формою. Одне яблучко більш овальне, червоне, а зелене яблучко круглої форми. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як людина пізнає світ. Організму людини є помічники, які дають змогу дізнатися про все на світі. І це органи чуття. Люди сприймають навколишній світ за допомогою очей, вух, носа, язика та шкіри. Покажи на малюнку, де в песика та в котика органи чуття. Очі, вуха, ніс, язик. Спробуй пояснити, для чого вони тваринам. У людини 5 органів чуття. Очі потрібні людині, щоб бачити, розрізняти кольори, форму, розміри предметів. І в цьому нам допомагає наш зір. Вуха потрібні людині, щоб чути і розрізняти звуки. І допомагає нам цьому наш слух. Ніс потрібен людині, щоб дихати та відчувати і розрізняти різні запахи. І це наш нюх. Завдяки язику людина не лише розмовляє, а й відчуває смак їжі. Це смак.
Шкіра – захисник тіла людини. А ще шкірою ти відчуваєш, коли до тебе торкаються. На дотик ти можеш розрізняти гарячі або холодні предмети, м'які або тверді, гладенькі або шорсткі. Це дотик. Роздивись навколо себе. Що ти бачиш? Диван, стіл, шафу. Який орган допоміг тобі це зробити? Це наші очі, наш зір. Спробуй на смак яблуко або цукерку. Що ти відчув або відчула? Цукерка солодка, яблучко може бути солодким, а може бути кисленьким. Який орган допоміг відчути смак? Це наш язик. Які бувають смаки? Наприклад, лимон кислий, перець гіркий, сіль солона, а цукерка солодка. А який смак тобі найбільше подобається? Прислухайся довкола, які звуки ти чуєш? Ми чуємо дзвоник телефона або роботу холодильника, або як дзижчить муха. Який орган допоміг тобі отримати цю інформацію? Це наше вушко, слух. Понюхай апельсин або будь-який інший фрукт. Що ти відчув або відчула? Ти відчув запах апельсину. Який орган допоміг тобі відчути запах? Це наш ніс. Носом ми відчуваємо запахи.
Торкнися рукою будь-якого об'єкту, які тебе оточують. А у мене на екрані ти бачиш котика та їжачка. Якщо ми торкнемося котика, що ми відчуємо? Що він м'якенький, гладенький. А якщо ми торкнемося їжачка, ми відчуємо, який він колючий. Який орган тобі допоміг це дізнатися? Це дотик, наша шкіра. Роздивись уважно малюночки на екрані. Давай їх назвемо: помідор, їжак, лимон, чай, олівець, кактус, суп, оцет. Давай встановимо відповідності між предметами та ознаками. Послухай уважно, які є ознаки. Гарячий, кислий, червоний, колючий. Скажи, будь ласка, які предмети гарячі? Це чай та суп. А як? Які органи чуття допомогли про це дізнатися? Це наша шкіра. Ми з'ясували температуру наших предметів за допомогою дотику. Так, а які предмети на екрані кислі? Це лимон та оцет. А як ми про це дізналися? Який орган нам допоміг? Це наш язичок. Да? Ми оприділили смак продуктів. А які предмети мають червону ознаку? Це помідор та олівець. Вони червоного кольору. Який орган чуття нам допоміг про це дізнатися? Це наші очі, наш зір. Так, а давай з'ясуємо, які предмети на екрані колючі. Це їжачок та кактус. Який орган чуття нам допоміг про це дізнатися?
Наша шкіра. Так, ми на дотик, доторкнувшись до предметів, з'ясуємо, що ці предмети колючі. Підведемо підсумки та зробимо висновок. Увесь різноманітний світ – світло, звуки, запахи, смаки ми сприймаємо за допомогою органів чуття. Людина пізнає навколишній світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку та дотику. У людини 5 органів чуття. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!